Всім привіт! Всіх радісно вітаю у наступній серії по Farming Simulator. Продовжую працювати на своїх полях, а точніше на полі 60-му, яке ми купили в минулій серії, на якому у нас овес росте. Точніше, він тут навіть дозрів, я його збираю. І я, в принципі, пригнув сюди куботу, щоб позбирати солому. І що найцікавіше, те, що я проїхав півтори рядки, і я вже повний, я вже не маю куди збирати ту солому. Так що, і навіть вже і причіп повний з овесом, який треба буде вивозити зараз. 12 600, там в комбайні скільки залишилося? Ну, 2 тоні. Ну, нічого страшного. Поїхав я спочатку з цим, а потім вже поїду з соломою. Тому що, в принципі, можна зупинити оба види техніки, але ліпше, напевно, зупинити трактор, ніж зупиняти комбайн. Теж ферма, теж можна купити, хто не знав. Але вона теж якась невелика якась. Ну, блін, територія тут така велика, що можна просто, як хочеш, так і сій, сади. Не туди. Поряд треба поїхати. Щоб зразу вискочити зразу на господарство вискочити і там прямо на елеватор вже. Для мене всім фіатове малий, погано видно в сенсі, погана видимість, тому що лобовуха маленька, а те все, що там, воно велике. Низька якби лобовуха, але він такий <laughs> від природи цей фіат. Взагалі, що там по розпродажах. Нічого цікавого. Нічого брати не буду, тому що 117 тисяч не так, в принципі, і багато. Відти немає автівок, відти теж. До підлоги педальку проскочив. Там, напевно, небагато буде з того поля. Ну, ще з 8 тонн буде, можливо.
І її більше не буде. Але і нічого страшного. Не можна було щось багато очікувати, тому що... Ну, та бо тому що. І так, треба подякувати те, що там ще залишився врожай, і його можна було зібрати і потім продати. Ось. Мені от тільки цікаво, чому ви розробники фармінгу, так, де доповнення цього зробили опалювальну станцію тут, далеко від села, населеного пункту. Мені це не зрозуміло. Чому так? Навіть якщо так задуматися, якщо купити, наприклад, цю діляночку, цю, їх можна поз'єднувати поля і зробити, ну, доволі непогане поле. В принципі, якщо буде розпродаж, можна купити і займатися, в принципі, розширенням. Точніше, не розпродаж, а якщо буде мала ціна. Мала ціна на ділянки. До речі, цікаво. Ага, плюс 48% це 317 тисяч. Це воно і так немало тоді коштує. Щоб купити і розширитись. Ну так, звичайно, буде <laughs> легше купити ось цю ділянку і тут розширитись. Тут дійсно є куди розширюватись. Тут взагалі можна поле забабахати. Але тут дорога йде. Або з'єднувати ці два поля і до цієї головної дороги. Ну, напевно, що якось так. Бо тому що який ще вихід? Я не бачу що виходу. Він нехай збирає, тому що йому там все поміститься. Я поїду з цим на торгівлю, <laughs> на продаж. Мене вже, напевно, не раді бачити тут. Ще стільки соломи привозю, але нехай терплять, тому що залишати особливого бажання нема. Ну, бо тому що... Опа, 400 кілограм. Ну і непогано, в принципі. Так само, як минулого разу.
Чи нам причіп здалося би побільше взяти якийсь 70 тисяч. 70 тисяч. Оренда буде стоїти, напевно, з 2-3 тисячі. Щоб за один раз це все діло загорнути і до побачення. Але вже є цей. Хоча вартує подивитися, яка ціна цього причепу. Ліс. 4000 євро. 4000 євро, так? Давайте ми це діло помножимо. 26 тисяч літрів, грубо кажучи, по скільки там? Скільки там та солома? 152, 152 євро. 152 євро. Це буде за 4 тисячі за один причіп? 4 тисячі за один причіп буде. Якщо цей брати. Якщо цей брати, то буде 4. Ну. Ні, не буду все ж таки. Це просто один причіп впусту я прокатаю. То я поки що з цим бавитися. Я думав, що йому вистачить проїхати повністю дозбирати поле, а трішечки не вистачило. Тепер я мушу їхати на той кінець поля, щоб його розвантажити. Він не вміє сам. І взагалі, я думаю, якщо вони в наступній частині не пофіксять взагалі не тільки робочого, а все, що є в цій грі, ну то і не буде сенсу і купляти. І я взагалі дуже скептично налаштований на наступну частину. Якщо там дійсно не буде нічого такого, щоб от реально якась різниця від цієї частини, я її купляти не буду. Ну, немає сенсу, а для чого? Вони ж нічого нового не дадуть все одно. Звичайно, вони, можливо, вигризуть ті там скільки, 40 євро, так, чи 30, тим, що вони дадуть, можливо, якісь нові управи, в сенсі культури там, чи ще щось. Але якщо вони не змінять фізику, не виправлять цього робочого, який аутизм має, і ну, багато чого тут є такого, що треба зробити. Якщо вони цього не зроблять, то, в принципі, і сенсу купляти не буде наступну частину. Тобто, Мало того, що ком'юніті схавало 19, давай навіть не так. Після 15-ї частини жодного фармінгу такого, щоб нормального, не вийшло. 17-та версія це була попросту, грубо кажучи, як це сказати правильно, відігрітою котлетою 15-ки. 19-ка особливо нічого не змінилося, трішечки графіку там змінили, поліпшили, інтерфейс, хат поміняли там, в принципі, все. А що далі? 22-га просто це уліпшена версія 19-ки. В ком'юніті хаває, вони заробляють на цім бабло. Якщо вони нічого не змінять в наступній частині, до речі, можливо, щось буде відомо, тому що 6-7 липня буде проходити FarmCon у Магдеборф, по-моєму, що в Німеччині, на заводі, чи не на заводі Фента, чи на шоурумі Фента буде проходити ось цей FarmCon. Мені взагалі навіть цікаво, що ж там буде таке, щоб, ну, дійсно, щоб ми просто побачили і ахнули. Якась нова може, ну, будуть розповідати про новий фармінг, якщо він, звичайно, буде, якщо це не буде остання частина. Хоча, знаючи їх, це, в принципі, все може бути. Все може бути. Дивлюся я на цю 88-му частину, так? Зробити до дороги десь сюди, розширити два поля і з'єднати цю дорогу, якби пустити взагалі, щоб її не було. Ну і в принципі, як варіант може бути, ну бо тому що залишити лише ось цю головну дорогу, тут, в принципі, не потрібно їх. Якщо взагалі скупити ці ділянки, то взагалі з'єднати в одне велике поле і забути, що тут колись були різні поля. Як варіант. Треба буде над цим в майбутньому подумати. Ну і так, добре. Це я позбирав, тепер далі мені цікаво, чи є ще щось цікаве, яке можна купити. Маленькі частинки я поки що не буду трогати. Навіть усі огородики немає сенсу. Я особисто в них не бачу сенсу. Що тут, картопля росте, так? Угу, картопля. Так, мені цікаво взагалі, де соя ще є, бо тому що соя... 88 поле, але воно плюс 76% мене так це трішечки напрягає. Мені аж не хочеться того брати. Того поля. Так, чому ж я чекаю? Я можу... А, ні, тут немає кого відправляти. Треба розвантажити комбайн.
Щоб він не їхав з зерном у бункеру, розвантажити комбайн і це все діло просто згорнути на ферму, на господарство, перепрошую, і нехай там стоїть. Ще треба задуматися про вирізку там того лісу, але перед цим треба ще поставити, орендувати брукс, розширити борти на причіпі і що? І поставити навіску на куботу, тому що у Фіаті не маємо переднього валу. Так, добре. Їдь. Create job, delivery. Нам треба просто delivery to animal dealer main farm. І це не looping, просто start job. Все. Ти туди маєш лише доїхати і крапка. Та чого ти blocked? Що з цим фармінгом можна все очікувати. Blocked і не blocked. А, ну то звичайно, звичайно. Звичайно. Про те, що я й говорив, що найкрепкі дауни. Аутисти, точніше, не дауни. Ну і опа, опа. Мийку треба купити, тому що техніка вся вже брудна. Так. Давай. Їдь звідси. Delivery to main farm. Так. А де Пшемик? Ти ще тупіша, ніж Пшемик. Я так скажу. Давай, їдь вже. Ну та чого ти blocked? Ну, слів немає що говорити. Ось це про те, що я говорив, що потрібно improvement зробити цьому штучному інтелекту. Але він дуже тупенький. На жаль. Так, а ти просто їдь, go to. Та, в принципі, десь тако збоку тут, думаю, що він зрозуміє.
Ну, як бачиш, проблемочка трошечки. Та ж чому? Чому, поясни мені, чому? Job. Ти взагалі stop it. Start job. Просто їдь, пожалуйста, будь ласка, їдь сюди таку, давай. Добре, все, поїде. А я беруся за солому. Який? Чому ти blocked? Через що? А, ні, поїхав, добре. Їдь. Їдь спокійно. Десь він там зараз буде під'їжджати. Ось він, я вирішив швиденько перейти сюди, на базу. Поглянути все ж таки, як вони доїдуть. Ну добре, це півбіди. Я хочу показати просто, куди поїхав той другий. Як він поїхав. Сюди і, напевно, аж сюди буде повертатися. Я сижу і просто дивуюся, чому вони такі тупі. Ну, у мене немає якогось пояснення, чому він так далеко. Добре. Це не суть. Все. Кінець. Добре. Кінець розвантаження. Взагалі, скільки там вийшло? Доволі непогано. 22 тоні. І чуть-чуть. 22 і чуть-чуть. Коли там була висока? Що це? 1951, а зараз що там є? Що там є зараз? Скільки там ціна? 2345. Ну, в цілому ліпше. Я не знаю, чи чекати ліпшої ціни, чи не чекати. Але все ж таки, можливо, буду чекати. Так. Я заблизько, щоб не вдарити. В принципі, нехай він буде з причепом, він нічого не заважає. Так. Кубота, звичайно, вже майже наповнена. Я тут майже... Ну, що майже закінчу збирати? Тут майже не закінчу збирати, тому що тут ще дофіга збирати. Цього. Поїхав я. Не хочеться мені їздити взад-вперед, тому я здаю цей причепчик і беру більший. Нехай він вже скільки там не коштує. 150 конів до 35 тонн.
Тоді зробимо так. 5100. Ну там ще буде трішечки буде що їздити. Нехай буде. Чому нічого страшного. Нічого страшного. Можливо, кубота ця заслабенька. Ну, вона заслабенька, бо там 145 конів. Але нічого страшного. Зате за один раз завантажив і все, і забув. Назбирав і забув. Ну, звичайно, виглядає воно не по розмірах цієї куботи. Але це солома, нічого страшного не буде. Чим більше, тим краще. Але в цілому виглядає доволі непогано. Нехай вже там тих 5000 пішло, але я заплатив за свій час. Здав той, заплатив за свій час. Нічого страшного. Швидше краще. Ну, не завжди так, але в такій роботі то можна сказати, що швидше, то краще. Там є десь джондірики, ось такі, по 90 тисяч, але потужність майже 230 коней. Якщо він якийсь буде на знижці, ну то звичайно я візьму. А так то. Блін, ну цей клас за 60% своєї ціни. Реально, і мінус. Але не знаю, щось я класно не дуже хочу. Побачимо, як Кубота чи дасть ради, чи не дасть з цим великим причепом. Я думаю, що дасть. Скільки раз туди-назад, туди-назад, щоб чим пошвидше зібрати і бути вільним. Це є соломи, бо в планах ще <laughs> зрізати там той ліс і розширитись з полем, тому що є можливість. Щось я хотів подивитися, але я вже не пам'ятаю, що. Подивимося пізніше. Поки що вона справляється. Це мене тішить. Але ще не забувати, що ще впереді повний причіп. Тут ще навіть половини нема.
Шуйтенмейкер. Не знаю, це німецьке чи це, можливо, не німецьке виробник. Навіть не знаю, чесно, не буду обманювати, бо не знаю. 57% з двох рядків. Ну, я рахую, що можливо буде і непогано. Якщо ми зараз ще один рядок навряд чи. Можливо, хоча б з половинку. А може і рядок туди вміститься. Можна було взяти Фіата під цього причепа, тому що там 150 конів. Але, в принципі, не хотілося мені Фіата, мені Фіат менше подобається, ніж Кубота. <laughs> Я більше фанат Куботи, тому на Куботі. До речі, на рахунок того, що я казав, що є що покращити. Можна покращити, наприклад, пилюку. Зверніть увагу, що вона, ну якась вона неприємна, якась пластмасова, чи як навіть це назвати. Можна було покращити. Можливо, вони і покращать. Можливо. Ну, будемо бачити вже, не знаю, в листопаді, чи коли там вийде та версія, якщо вона вийде взагалі. Це треба ще пережити трошечки часу. Трішечки. Ну і що? 35 тонн ми маємо. Іду я це продавати. На цім я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого. Тримайтеся та на все добре.